Добрий день, глядачі і підписчики нашого каналу. На нашому каналі ми розказуємо про життя нашої сім'ї, про наше невелике домашнє господарство. Держимо пару паїв, обробляємо її, ну і ходимо до того ще на роботу. Ну, сьогодні неділя. Вчора в нас був опорос, ну як сказати, опорос дуже важкий. Тому зняли відіка ж вже вечором. Думали зняти з утра, і з утра не вийшло. Свиноматка була в тяжкому стані. Три поросятка вийшло наче до обіду вчора, а цілу ніч почти проходив опорос і почти кожне порося витягували. Коротше, опорос був дуже важкий. В Льошки не було потуг. Ну, наче все зараз наладилося. Льошка, звісно, лежить, а поросятка наче живенькі, бігають. Ну, зараз покажемо вам про поросяток. Пацька лежить, вони наче теж під лампочкою, у нас вже включили світло. Так що, дай Бог, буде все благополучно. А їй прокололи теж. Кольнули кальцію, прокололи вітамінчиків, тільки що вкололи антибіотика. На сьогодні це буде все. А завтра будемо дивитися. Але ж вже почала вона вставати трохи, наче трохи й поїла, водичку п'є. Будемо надіятися, що буде все нормально. Але ж перед родами, як поросилася вона, щось, ну так сказати, не підготовилась вона до цього. Із цицьок уже пішло молоко, а зовнішні полові органи не набрали, як сказати вам, ну так як вони, вона готовиться до родів, набухша піхва, все, а вона була геть наче у дівочки, як можна так сказати. Так що, ну, але нічого. Будемо дивитися, чи будемо її оставляти на той, на слідуючий парування, чи не будемо. Подивимося, як вона походить коло поросяток. Ну, таку. А поросятка наче нічогенько. Під лампочкою гріються, теж як виключають світло, звісно, погано. Ми підключаємо акумулятора до лампочки. Ну, зараз, слава Богу, потепліло, на дворі плюс одинадцять. Трошки перегородили загінчик для цих бутузиків, бо ще їх отсаджувати рано. Це цей перший опорос, що ми вам показували. Ну, такі в нас бутузики, наче довольно непогані. Через перед Новим роком буде відлучка. Думаю, відлучимо, мабуть, в тридцять п'ять днів. Вони вже потрошку починають їсти.
Бо свиню сосуть дуже сильно, вже вона щось їм не дуже хоче й давати. Пищать, кричать. І вже почали. Даємо їм предстартер. Купили предстартер пуріну, блін, потроху даємо. І потроху починають їсти. Ну, оце ми вам хотіли таке показати. В принципі, такий коротенький відосик. Будемо на цьому закінчувати. Пишіть коментарі, ставте лайки. На все добре. Слава Україні, слава Збройним силам.